Росіяни посилюють системами ППО свої оборонні заводи. Після низки ударів ЗСУ по підприємству з виробництва дронів у Єлабузі окупанти будують навколо об'єкта вежі з панцирами. Чи врятують ці хаотичні укріплення ворожі заводи? Поговоримо з наступним гостем нашої студії Данилом Яковлевим, військовослужбовцем Збройних сил України. Пане Данило, вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Отже, бачили певну новину, що навколо заводу, який виготовляє шахеди, вони будують вежі, куди, я так розумію, планують розміщувати панцири. Чи дійсно це може стати ефективною зброєю проти українських дронів, які систематично зчинюють атаки по місцях виробництва цієї зброї?
Ну, по-перше, хочеться зауважити, що вони це почали робити 2 роки тому, коли перші діпстрайки українські почали долітати більше ніж за 100 кілометрів вглуб російської території. Але ж питання не в цих вежах, питання в тому, що у них не буде стільки панцирів.
Угу.
Тому що ця техніка виробляється за рахунок і західних технологій, чіпів і так далі, і тому подібне. Тому у них обмежений ресурс цих панцирів. І як ми бачимо, от, наші, я не знаю, хто це робить, але дуже крутий, розумна людина. Коли ми почали бити, пам'ятаєте, по Чечні, так, по казармам, по кадировським військовим там Чечні, то всі панциря туди перенесли. І наші почали бити по НПЗ і іншим важливим об'єктам на території Росії.
Угу.
І вони просто ці панциря перекидають з одної точки в іншу, і у них не вистачає, ну, фізично таку кількість покрити на території Росії. Але для росіян зараз найбільша, я думаю, небезпека буде не наші дрони, вже діпстрайки, а українська балістика, яка, ну, заявляє, долітає до 1500 кілометрів.
Угу.
Дрон несе малу бойову частину, а от ось ракета – це вже інша історія. І я думаю, що супер прям катастрофічно не вплине це, тому що наші дрони розвиваються дуже швидко в плані наведення і маневрів. Тому і плюс я як, ну, от військовий <laughs> можу сказати, що ті люди, які продумують ці атаки, операції, ну, видно, що це люди роблять дуже з великим і досвідом, і дуже великим рівнем інтелекту. Тому що з тим ресурсом, який є у нас в країні, дуже обмежений, всі ці атаки, ви можете бачити кожен день, проводяться дуже-дуже ефективно. Тому якщо би ці панциря би так сильно би їм допомагали, ну, як могли, то таких би новин кожного дня у нас було би менше.
Угу.
А так, дуже велике дякую всім, хто приймає участь у ураженні російських тилових баз НПЗ. Велике дякую.
З інформації з відкритих джерел можна зробити висновок, що взагалі таких установок на території Російської Федерації близько 60, 12 із яких знаходяться біля дачі Путіна на Валдаї. Тобто, із ваших слів можна зробити висновок, що їм доведеться відкривати інші важливі інфраструктурні об'єкти. Вочевидь, можна припустити, що місце перебування і бункер російського диктатора відкритим не буде, але привідкриються, можливо, інші військові об'єкти або об'єкти енергетичної інфраструктури.
Ну, ви ж пам'ятаєте історію з тим, як наші діпстрайки долітали до Москва-Сіті, це головний, ну, це центр Москви, до Кремля також долітали, всі чудово це пам'ятають. І це, як я вважаю, були такі показові акції українського ВПК стосовно того, що наші можуть долітати куди захочуть, якщо захочуть. І у росіян буде знову вілка, так звана, так, або вони захищають Москву і, ну, стабільне життя в Москві, Собяніна і так далі, і тому подібне, або вони захищають НПЗ і заводи свої по виробництву різних компонентів або ну, зброї. Тут питання буде в тому, що їм більш вигідно: або політична, соціальна стабільність в центрі столиці Росії, або своє зброя і заводи. Але я думаю, тут питання буде очевидним, тому що вони завжди вибирають політичну стабільність і соціальну в Москві, як і в Чечні, ви бачили.
Угу. Угу.
Тому ці, як це сказати, можливості, спроможності, що вони роблять цими панцирями, 60, я думаю, там скоріш більше, але це ж копійки на всю Росію, це взагалі ні о чому. І зараз, якщо вірити українському ВПК, то українська от балістика повинна показати зовсім інші результати. І я сподіваюся, що ми все-таки заблокуємо в Росії, в Москві аеропорти цією балістикою, тому що треба одну-дві ракети і все. Вся, ну, авіація в Росії помре. І для нас це взагалі дуже-дуже добре.
Цікаво, що ви пригадали про українську балістику. Ми часто, я маю на увазі Україна і всі українці, часто страждаємо від так званих комбінованих атак Російської Федерації, коли вони запускають бойові дрони, ударні дрони-імітатори і різні ракети, балістичні, аеробалістичні, і все це йде у великій сукупності для того, аби заплутати і виснажити українську систему протиповітряної оборони. Чи варто нам розраховувати або очікувати подібних комбінованих атак від Сил оборони України? Не кажу найближчим часом, а взагалі у якійсь перспективі.
Ну, після операції «Паутина», я думаю, від України можна очікувати все, що забажаєте. Як і мої побратими, ми не знаємо вже, чому дивуватися, якщо чесно, тому що після знищення 40 російських літальних ну, апаратів, літаків стратегічного бомбардування і не тільки. Ну, я думаю, що від України можна очікувати все, що хочеш. І ракета ці, як це сказати, бавовна, фламінго, ще як там наші називають ці ракети, це зайвий доказ того, що
Да, довгий Нептун.
да, довгий Нептун – це дуже хороший показник того, що у нас є великий потенціал на не тільки різні комбіновані атаки, а взагалі на знищення російської більшої часті ВПК. Я хочу нагадати, наприклад, нам забороняли наносити удари вглиб російської території, ну, західним озброєнням, але Україна знайшла вихід з цієї ситуації, вона просто била і знищувала С-400, С-500 в Криму і дуже успішно. Декілька за тиждень чи два знищили два комплекси, і от ціна одного комплексу більше мільярда доларів, і вони не підлягають відновленню через більшу частину санкцій. Тому я ж от кажу, там, я розумію, що у людей дуже велика недовіра, там, дезмораль і, ну, ситуацію на фронті. Але якщо дивитись більш глобально, там, в тил і так далі, і тому подібне, то у нас там більше, ніж добре. І недаремно Російська Федерація хоче перемир'я саме в повітрі. От недаремно.
Угу.
Не у воді, не дрони, а саме повітря, тому що наші комбіновані атаки вдалі російської території дуже добре впливають на їх мотивацію воювати і на їхні гаманці.
Пане Даниле, дякую вам, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам.
Данило Яковлев, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.